Нам треба зламати все, що є сьогодні соціального. Ця заява міністра соцполітики Жолнович просто шокувала всіх українців. Але, знаєте, такі заяви, подібні заяви очікувані від політика, яка з'явилась в коридорах влади разом із одіозною Галиною Третьяковою, яка розказувала про неякісних дітей з подачі проекту олігарха Віктора Пінчука «Нові лідери», де вона представила концепцію нового антитрудового кодексу власного авторства. От знаєте, якісь поспіль антисоціальні ідеї. От говорять прямо, відверто, не соромлячись, от ну взагалі не соромлячись. Треба зламати все соціальне. Вивести із зони комфорту українців. От відчуйте, просто відчуйте рівень абсурду, абсурду. На 10-му році війни міністр соціальної політики може всерйоз ставити під сумнів те, чи буде статус ветерана надавати якісь пільги. Ну, чесно, в мене просто, ну, мені хочеться з матами ось зараз все це сказати, але не можна, не можна. Негарно з матами спілкуватися. Ось зверніть увагу на той факт, що міністр соціальної політики публічно порушує першу статтю Конституції України, в якій чітко сказано: Україна є суверенна і незалежна, демократична, соціальна правова держава. Чому немає ніякої реакції влади? Міністру Жолнович все можна? Суть неоліберально-олігархічної політики, як нинішньої, так і всіх попередніх наших влад, дуже проста. Ви люди, люди праці, ви будете працювати, будете воювати, будете платити податки, будете вмирати. Ми, один найбагатший відсоток населення, будемо багатіти від вашої праці, не будемо сплачувати справедливі податки, будемо ховати все в офшорах, не будемо помічати корупції, віддавати там вам якнайменше, забираючи собі якнайбільше. Будемо в повній безпеці ховатися за вашими спинами. Ну, якось так. Я це бачу так. І ще, знаєте, аж бісить, коли нам постійно ставлять в приклад Європу. Ну от уявіть, ну надалеко нам до Європи. Якби в тій же Данії, там, Швеції, Норвегії, Фінляндії, да будь-де, будь-яку країну візьміть, щоб якийсь політик зробив ось таку заяву, він би одразу вилетів з влади або вже ніколи б до неї не потрапив.
А наші можновладці лицемірно виставляють умовну там Данію за взірець, але при цьому не хочуть давати українцям той рівень життя тих же датчан. Натомість тільки роблять те, що працюють на прибутки своїх олігархічних господарів і на свою власну кишеню. Але лафа закінчується. Дійшли до того, що міжнародні донори більше не вірять. Треба добре взагалі розуміти, чому американський список реформ з'явився спочатку в публічній площині. Що це значить? Це значить, що не публічно вже просили про це. Потім вимагали, але не допомогло. Ну, не для того люди приходять до влади в Україні, щоб обмежувати своє право красти з бюджету якимось антикорупційними органами і незалежними судами. Поява цього документу про те, що ось треба зробити ці, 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 ці реформи для того, щоб ми дали вам зброю і так далі, і допомагали вам матеріально і так далі. Поява цього публічного документу говорить про закінчення лафи для крадіїв. Розумієте? От що в першу чергу це значить. Донори хочуть допомагати Україні, але не кормити покидьків, які крадуть у вдови і крадуть у солдата, які не помічають корупції, які просять зброю, а потім самі ж, вибачте, обсирають міжнародних донорів, які гроші зі свого бюджету не вкрали, а віддали Україні. Якщо ви добре почитаєте цей список реформ, це в першу чергу боротьба з корупцією. І побачимо, як наша влада все це виконає. Зараз дуже складно взагалі говорити про те, наскільки жорсткою буде позиція Вашингтону по виконанню ось цього плану реформ. Але точно ясно, що на кону стоїть вся наша країна, стоїть тисяча людських життів. Дуже хочеться, щоб можновладці подумали про людей. Подумайте про людей. Ніякі мільйони, набиті кармани не допоможуть пропетляти, бо думають, що пропетляють, не пропетляють, і уникнути персональної відповідальності в майбутньому. Це вже доведено Коломойським. Схаменіться. Дуже хочеться, дуже хочеться справедливості, дуже хочеться чесності. На кону вся країна і дуже багато людських життів.